Захотілося в травні мені спробувати вкорінити сурфінії, ті, що я купила на базарі після стрижки. Такі гарні живці були. Думаю, ну от чого їх не вкорінити? І поставила двадцять білих у касету і двадцять фіолетових у білу цятку. Білі, до речі, дуже ароматні. І ви знаєте, за три тижні вкорінилося тридцять вісім живців із сорока. Та ті двоє б теж укорінились. Ну, щось вони мені такі були чахленькі порівняно з іншими, тому я їх просто викинула. Е, я поперевалювала їх більші горщики, а також у підвісні кашпо. Е, деякі кашпо собі залишила, деякі продала, а деякі подрузі подарувала. Е, і частина лишилася в маленьких горщиках, я їх навіть носила на базар продавати, але то, мабуть, справді вже пізно, не сезон. Усі, хто хотіли, то купили ще в травні собі, а комусь, може, взагалі і не до квітів. Загалом вирішила я їх сьогодні нарешті висадити уже на клумбу, бо підвісних кашпо в мене нема, та й нема куди їх потім е, розвішувати. Е, і ось тут на клумбу познаходила їм місця, такий сформувала ландшафтний дизайн. Подивимося, що з цього буде. Якщо не сподобається, дуже легко їх повикидати і посадити, наприклад, сюди хризантеми. Безпрограшний варіант.